Вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія Українці. Кому не варто переїжджати в Іспанію 2024? Сьогодні буде такий, ну, більш-менш розбір польотів, які були тут же, і поговоримо про ситуацію, яка тут складається між іншими людьми, між нами і іншими людьми. Перше, кому я б не радив би переїжджати, це тим людям, які не зрозуміли, для чого їм це потрібно. Вони надивилися іще якихось соцмереж, мільйони, море, все дають, взагалі все супер і все буде класно. Ну це, ви розумієте, це трошки перебільшено. Да, тут дають, тут є допомога. Вона менша, ніж в Німеччині там, чи ще в якійсь країні Європи. Ну не у всіх країнах, да, наприклад. Але, тим не менше, вона тут є. І я про це дуже багато знімав. Так от, якщо ви не розібралися, що, для чого вам це потрібно, я би не радив вам їхати. Також тим людям, які відчувають, що їх місце там зараз. Зараз там. От допомагати, да, бути там. От я радив би, ну, можливо, це моє особисте враження, бо я так робив у своєму житті. Я би був на тому місці, де я маю бути. Але, звісно, що от в плані безпеки, да, от ви маєте тоді розуміти, що ви маєте робити. Третє, кому б я не радив би їхати в Іспанію. Людям, які от з такою проагресивною політикою. От, наприклад, з України, да, ви маєте зараз можливість поїхати в Іспанію, але ви маєте якісь погляди, які тотожні із наративами російської агресії, да, яка зараз є до України. Іспанці не дурні люди. Не дурні люди. Вони все розуміють і все чітко бачать. Тобто, розумієте, коли тут в 22-му році все почалось, от якраз оці люди, які тут просто от мали якийсь авторитет, там, що це Росія матрьошки там і так далі, от вони зараз притихли, розумієте? Це не просто так. Вони мають і бізнеси свої тут і все, але притихли на публіку. А на публіку, розумієте, це дуже, дуже важливий момент, чи ти можеш проголосити свої наративи на публіку відкрито і чесно. Це дуже, дуже важливо. От уявіть собі, коли президент сюди приїжджав, то всі партії іспанського парламенту зустрічали оплеском. Всі, навіть праві.
Розумієте? А це не у всіх країнах так. Не у всіх країнах так. Тому що вони розуміють свої загрози і йдуть в цьому напрямку. Дуже багато суперечок тут виникає між людей, які сюди приїхали. Ну, от, наприклад, чому українці не такі згуртовані тут? Да? От чому росіяни, вірмени там, от вони більш згуртовані, ніж українці? Я вас хочу розчарувати чи ощасливити. Я вам хочу сказати, що поляки так само не згуртовані тут, у Європі, як там вірмени, чи азербайджанці, там, чи ще хтось, чи там араби, чи марокканці. Так само шведи не такі згуртовані тут. Знаєте чому? Бо всі європейці вважають Європу своїм домом. Тут можна бути таким, як ти вдома, розумієте? А от для тих, як ти, якщо ти себе таким не вважаєш, їм треба більш бути згуртованим, розумієте? Бо їхня культура не співпадає з цією. От, наприклад, спілкувався з одним з моїм знайомим, він казав, що один із лідерів цієї одної із екстремістських організацій сказав, що, типу, нам потрібна іще і Іспанія також. То мій от знайомий, він сказав, ну добре, хай приїжджають, ми їх пригостимо хамоном, свининкою. Нормально, ну що ми, бо знаєте, от в чому цей жарт? Що вони не стануть іншими, вони ніколи, вони не зможуть бути іншими. Тобто наш, сказати наш, це просто слова, а спробуй ти перепригнути, допоки ти не сказав гоп, розумієш? То краще не кажи гоп, допоки не перестрибнеш. Тут відрізняється, до речі, із європейців отут. Це румуни, албанці і марокканці. Марокканців теж можна вважати європейцями, ну, тому що колись Марокко, частина дуже велика Марокко, це була Іспанія. Чому дуже багато албанців, вони це теж пострадянська країна, да, ну, яка була під впливом трошки радянського. Дуже багато, до речі, албанців за цей рік найбільше всього албанців депортували. Хоча в Іспанії фактично нікого не депортують от фізично, да, от такі речі були. Також румуни. У румун тут є свої такі, от, навіть тут румунський закон такий є. Тобто, якщо твоє житло захватили окупас, так, ці ж окупас також можуть бути там ким завгодно, от, будь-якої національності, да, то є такий румунський закон, що ти звертаєшся там до румунів і вони тобі там з ними рішають. Як вони рішають, це вже інша історія. Марокканці, ну це, от, до речі, от вони типу так висловлюють, дуже часто так от у розмові, коли ти з іспанцями спілкуєшся, то вони от, висловлюють таке типу, ну, негативне відношення. Але от якщо навіть подивитися по статистиці депортацій, то марокканців менше депортували, ніж інших. Розумієте? Навіть китайців депортували, уявляєте собі? Ну, китайці, щоб їм сюди приїхати, це важко. От вивчити мову вони не можуть говорити, а ще й депортують, <laughs> розумієте?
Кому іще не треба приїжджати? Знаєте, от у наших людей з України дуже от розповсюджена така річ – це пропаганда страждань. Пропаганда страждань. Найбільше пам'ятників жертвам. Не пам'ятників перемозі. А у нас є перемоги, є перемоги, є. А пам'ятники стражданням, стражданням. Розумієте, у іспанців не так. У них пам'ятник перемоги. Навіть у португальців, які воювали з ним, у них пам'ятник перемоги, перемоги, перемоги. Розумієте, от і коли приїжджають дуже багато людей сюди, от вони, типу, от таку технологію страждань сюди привозять. Технологія страждань, вона в чомусь, да, вона може бути виграшною, якщо от дійсно вам погано, людина інвалід, да, там, чи такі от вразливі верстви населення, їм допомагають тут, їм допомагають. Ось я сьогодні навіть ходив в лікарню і допомагав людині от з інвалідністю, от він говорить російською мовою, він з Дніпропетровської області, але намагається говорити там українською, да, все супер. От, він веде себе культурно, він веде себе по-європейськи. Людина, там дуже складна ситуація зі здоров'ям. Розумієте, я от ніколи, от скільки я з ним ходив вже по лікарні, я ніколи в житті не побачив, що людина на щось жаліється. От він може сказати, що якась є проблема, да? Але тим не менше він старається. Ну, бачите, цей світ таким, який тобі щось, якусь перемогу, ну хоча б якусь в день перемогу тобі ж приносить цей світ. Да? Невже не можна сконцентрувати увагу на ній, на цій перемозі, на любові до себе, да, і на любові до інших людей? Можна. Так можна робити. Також не дуже бажано приїжджати тим, хто живе іще по-українськи, дуже не підготовлені до переїзду. Да? Наприклад, тим, хто не вивчив те, що у нас тут відбувається. Тим, хто не розумів, наприклад, у нас є реновація тархет, да, от, тимчасового захисту, а є отримання цих тархет. І, наприклад, різниця між ними може бути дуже суттєва. І думають, що вони склали от класний план і от що все йде. А потім, коли вони приходять в поліцію, їм відмовляють. Дай почитайте в нашому чаті, це буквально дві відмови. Ось останнє було по отриманню ТІ. Це не паніка, нічого тут поганого нема, ну страшного нічого нема. Але треба знати, як далі робити. Розумієте? Тому дивіться мої відео. Нехай у вас все буде добре. У мене тисячі, я більше ніж тисячу відео зняв по цим всім питанням. І ще далі знімаю весь досвід мій і весь досвід моїх підписників, які приїжджають зараз. Все вам викладаю, тому підписка обов'язкова і лайк. І нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить.